Живемо тільки раз.
Роупджампінг – відносно молодий напрямок екстремального спорту. Стрибати з висоти зі спорядженням для альпінізму віднедавна можуть і ужгородці. Для Олександра це вже п'ятий стрибок. Хлопець зізнається, зробити крок униз психологічно важко. Щоразу наче вперше.
Дуже важко побороти свій страх. Я щойно стояв, напевно, десь півгодини до того, як наважився. Вже навіть діти казали, що стрибає. Ну, якось все-таки стрибнув. Ну, відчуття вільного падіння — це неймовірно захоплює, шалений викид адреналіну, купа емоцій. Це реально було дуже чудово.
Роупджампінг – розвага не з дешевих. Один стрибок вартує від 150 до 400 гривень. В Ужгороді це екстремальне задоволення поки безкоштовне. Комплект професійного спорядження, шнури, карабіни, страховка коштує близько 200 доларів. Щосезону треба купувати нове.
Це не комерційно, тобто ми пригаємо, ну, я це роблю безкоштовно, тому що це приходять, ну, мої знайомі, мої друзі, друзі моїх знайомих. Моє снаряження, воно портиться із стрибками, тобто, і, ну, його треба замінювати. Тобто, ну, дві вірьовки коштують, наприклад, 3000 гривень. І, тобто, ну, ми попригаємо сезон, їх треба потім викинути.
Команда з цих п'ятьох хлопців щоразу збирає чималу аудиторію. Спробувати стрибнути може кожен глядач. У декого нерви не витримують. Страх змушує повернутися назад, за бортик в безпеку. А дівчата, зізнаються професіонали, часто рішучіші за хлопців. Як Валерія. Дівчина боїться висоти з дитинства. Сьогодні стрибає, щоб назавжди побороти фобію.
Ой-ой-ой. Саме внутрішній страх, коли ти усвідомлюєш, що знизу високо і оце от висота. Ну, я не боялася, що порветься мотузка чи ще щось таке, тому що я знаю, що не було таких випадків. Це варто спробувати хоча б раз в житті, варто пригнути.
Професійне екіпірування, п'ятихвилинний інструктаж, трохи сміливості і ви готові до стрибку. Головні правила – відскочити чим далі від мосту, напружити м'язи шиї та пресу і отримувати задоволення.
Ну, є досить таки безпечно. Можна травмуватися, якщо ти пригаєш неправильно або ти, ну, не розумієш, що ти робиш. Ще не було жодного випадку, щоб хтось був, ну, незадоволений, звідти виліз.
Всього 10 метрів і 15 чоловік, вдало стрибнувших переді мною. Дуже страшно, але це варто спробувати кожному. О, Боже мій! Господи Боже, матінка, сохрани. Будь ласка.
О!
Yes.